Доброго дня! На сьогоднішньому відео поділюся з вами, як я ставлю свої материнські цибулини, материнські клубні на зимовий спокій. Більшість рослин в мене вже відцвіли, деякі з них наростили заново макушки, але оскільки ґрунт виснажений, поживних речовин в ньому недостатньо, сама рослинка вже виснажена, тому така макушечка є, але вона стоїть на місці і не росте. Оскільки вона досить гарна, здорова, я її використаю, залишу собі як страховку, як посадковий матеріал. Таку макушку я або викручу, або зріжу лезом і поставлю заново на вкорінення. Клубінь чищу повністю від ґрунту, від старого коріння. Я його мию, мию горшочок. Залишки на горшку від агроперліта, вони не помилися, але це не страшно. Значить, горшок помитий, клубінь помитий, почищений по максимуму від старого коріння, просушений. Такий клубінь я ставлю в зіп-пакет з свіжим торфом. Торф використовую зазвичай двох видів. В мене або класман. Класман в мене зараз закінчився, тому я використовую джифі. Не бачу особливо такої різниці, що можу відзначити, що класман супер хороший, а джифі непоганий. Вони приблизно однакові. Ну, чесно кажучи, класман люблю більше, але джифі нічим не хужий. Значить, на таке от велике 5-літрове відро використовую півлітрову пачку агроперліта. Значить, з агроперлітом, дівчата, працювати потрібно дуже обережно, тому що пил, він є досить шкідливий. І читала, що якщо він потрапляє десь на бронхи або в легені, то він там прилипає і нічим вивести його вже звідти не можна. І це веде до різних хвороб легеневих. Тому працювати з агроперлітом потрібно дуже обережно. Я агроперліт не мию, а роблю наступним чином. Значить, зроблю невеликий надріз в пачці, такий, щоб буквально туди просовувався носик краника. І налью в нього повністю, залью його водичкою.
Пил звідти зазвичай не виходить. Після того, коли пакет наповнений повністю водою, я його відкриваю повністю, пилу вже тоді нема, бо він повністю вологий. Засипаю в відро із торфом, гарно його вимішую, розпушую. І от він у мене от такої от консистенції. Бачите, пухкий, він є злегка вологий. І такого торфу абсолютно достатньо для того, щоб зберігати в ньому клубінь. Так, значить, от, це вже я поставила. Значить, в залежності від того, якого розміру в мене клубінь, в мене багато розмірів зіп-пакетів. Зазвичай люблю користувати нові зіп-пакети, тому що в них гарні свіжі защіпки, і повітря тут не проходить, воно зберігає собі вологу, і мені не потрібно туди постійно лазити, дивитися, чи він вологий, чи ні. Тобто цієї вологи абсолютно достатньо для того, щоб клубінь гарно перезимував. Бачите, оцей клубінь материнський, це сорт Ян Гарольд. Клубінь величезний, він розміром з мою долоню, тому використала я великий зіп-пакет. І в залежності від того, також якого розміру цей клубінь, ставлю або більше, або менше торфу. Значить, горшок у мене той самий, в якому росла рослина, помитий. От, надпис сорту продубльована. І, значить, такі горшки з цими зіп-пакетами, з клубнями я ставлю в палетки. Такі палетки купляю або в квіткових магазинах, або домовляюся з дівчатами в Епіцентрі, і там плачу якісь невеликі копійки, то вони мені продають от такі от палетки. Вони дуже зручні, зручні для зберігання. Дивіться, тут нема дирочок. І навіть я їх використовую, коли, наприклад, у мене вже клубінь проснувся, я висадила його і, значить, висадила в ці ж самі палетки, доки вони не великі, тобто макушки там не розрослися так, що вони заважають одна одній, то вони можуть в мене зберігатися в таких от палеточках. От. Дуже зручно далі зняти, бо я беру, зразу знімаю, наприклад, чи коли уборку роблю на полиці, я зразу знімаю 10, наприклад, штук, якщо це великі горшки. Або якщо, наприклад, це менші у мене горшочки, восьмерки, там в мене є палетки на 18 штучок, є, от, наприклад, у мене на 12 штучок. В залежності від розміру горшка я використовую такі от палетки. І, значить, поставила в ці палетки, палетку на палетку, палетку на палетку. В мене є в кладовці спеціальна полиця. На цій полиці я тримаю зимою свої рослини. Періодично, звичайно, я перевіряю, тому що як захоче, якщо захоче клубінь проснутися раніше, то він просипається раніше. Насильно я рослину не залишаю, не обламую. Якщо появилася макушка, я її не обламую. Тобто, якщо рослина хоче рости, в неї появилася коренева система, появилася макушечка, то таку рослину я, звичайно, буду висаджувати. У мене є полиці з підсвіткою, тому нехай хочуть рости, нехай ростуть. От покажу вам, наприклад, осінь була, рослина відцвіла давно, осінь була тепла, і такий клубінь захотів проснутися. Він проснувся, дивіться, він дав дві макушки. Подивіться, яка тут велика, хороша, гарна коренева система. Вона повністю оплела весь земляний ком, тому таку рослину я висаджу. Дві макушки я не залишаю. Одну макушечку я або викручу, або зріжу лезом, і я її переукореню. Я залишаю завжди тільки одну макушку. Висаджую клубні. Вчора в мене було питання, на яку глибину я висаджую клубні в горшки. Клубні висаджую в рівень з землею. Глоксинії, якщо у вас ви купили клубінь, глоксинії не люблять високих вузьких горшків. Вони люблять горшки бажано по ширині. В залежності від того, якого розміру клубінь, в залежності від того, я йому підбираю горшочок. Для меншої рослини горшочок менший, для більшого клубня горшочок більший. І дуже люблять вони пересадки. Якщо це дітка або сіянець, то хто вирощував, знаєте, що ці часті пікіровки, часті пересадки, коли ви висадили спочатку, там розпікірували, далі висадили в 100-грамовий стаканчик, далі пересадили в 200-грамовий стаканчик, далі пересадили там восьмерочку. І такій рослині практично не потрібно підживлення, тому що ви постійно використовуєте свіжий субстрат, і в цьому субстраті абсолютно достатньо поживних речовин для того, щоб рослина процвіла. Я зазвичай всі ці рослини, які ви бачите, які в мене цвітуть, практично не використовую добрив. Багато в мене питають, чим ви користуєтеся? Рослин дуже багато, використовую дуже, дуже, дуже рідко використовую добриво. Маю добриво, значить, Петерс або Мастер такий звичайний для фіалок. І при бажанні, коли догадаюся, вже, наприклад, перед самим цвітінням можу удобрити або Петерсом, або Мастером, ну, буквально там 2-3 рази. Для одного повноцінного цвітіння глоксинії абсолютно достатньо вам свіжого субстрату. Ну, такий в мене досвід. Дівчата-фіалочниці користуються схемами поливу з різною формулою. Мені, наприклад, достатньо. Достатньо одного субстрату на одне цвітіння, і, як ви бачили, цвітуть і цвітуть досить непогано. Чим більший під рослиною клубінь, тим рослина більше має сил, тим у неї коротший квітконос, тим більше вона має можливості наростити гарну листову масу, і в залежності від цієї листової маси, тим більше нарощує бутонів і тим краще цвіте. Ось це у мене цвіте, наприклад, дітка. Цей сорт я виростила з листочка. Це Ві Домініка. Я його вчора показувала, вона у мене тільки зацвіла. Одна квіточка. І ще у мене там цей один, от той самий сорт, ще один горшочок маю. Значить, ця рослина у мене росте в восьмерки. Горшечок восьмерка. Абсолютно достатньо для такої рослини. І ще поділюся з вами, значить, які горшки люблю використовувати. Значить, поки вони нарощують листову масу, вони можуть у мене стояти отак от в палетках. Далі, коли листова маса вже велика і вони вже підпирають одна одну, я їх розставляю Підготовлюючи до цвітіння, я їх розставляю от в такі горшочки. Такі горшки, дівчата, продаються в Епіцентрі. Ну, я купляла в Епіцентрі. Ціну зараз вам не скажу, бо купляла досить давно. <clears throat> Значить, цей горшок подвійний. Внизу горшочок, бачите, без дирочок. І всередині ось такий з дирочками горшок. В такий горшок ставлю таку от рослинку. І цей горшок використовую як фітільний полив. Буває таке, що рослину забуваю, або мало полила, або не дійшла до того, щоб полити. І при наявності отут от вологи внизу рослинка, от дивіться, вже має корінчики. От. І ці корінчики можуть собі підтягнути вологу абсолютно спокійно, підтягують собі вологу точно так, як при фітільному поливі. Бачите, ось такий от горшок. Мені дуже зручно користуватися такими горшочками. Все, на сьогодні все. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, прошу, задавайте або діліться своїм досвідом. До побачення.